Скажи добрий ранок. Це для мене золота година. <laughs> Спортивний стиль. Пау-пау. Красотка. Таке робиш? Працюючу жінку. Емілі, скажи добрий ранок. Добрий ранок у нас сьогодні почався о 7 годині. Буває о 6, але сьогодні на годину поспали довше. Знаєте, це для мене золота година ранку. Взагалі я дуже обожнюю ранки, тому що це час, коли я можу побути сама з собою. А мені це, як творчій людині, дуже необхідно. Необхідно відновити ресурс, від усіх відпочити. І надалі починати день. Тому я завжди цей ранок проводжу сама, після того, як вклала доньку. Вона якраз десь годинку, можливо, півтори поспить, і я можу просто поснідати, випити каву і подивитись серіал. Якось так в мене проходить цей ранок. Сніданки я завжди обираю якісь більш-менш легенькі. Сьогодні у мене це гуакамолі, авокадо з помідоркою, тости. Це, до речі, бездріжджовий хліб, знайшла його в Сільпо, дуже подобається. Сирок і кава.
Як мама, я полюбила, знаєте, такі звичайні костюми, просто зручні, тому що іноді дитина капризує, її треба швиденько взяти в руки, і в сукні це зробити дуже тяжко і некомфортно. Тому <laughs> спортивний стиль в мене зараз в моді.
Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь.
Тінь-тінь-тінь.
Кукуріку.
Вау. Красотка. Мало. Сьогодні на сніданок я буду готувати оладки. Він у нас святковий, тому що сьогодні в Україні День Незалежності. Тому поїхали. Спершу я додаю кефір. Всю упаковку. До речі, краще всього брати теплий. Після цього мені треба 3 яйця. Так, надалі цукор. Цукор, якщо чесно, я кладу на око. Ну, в мене це приблизно виходить 3 столові ложки. Тож враховуйте, що я додаю ванільний цукор. 2 упаковки. Дуже обожнюю ванільний цукор, тому я його і не шкодую. Просто перемішую, щоб отримати однорідну масу і змішати всі інгредієнти в одне. І потім додаємо наостанок муку. Муку я теж кладу на око. Консистенція має вийти досить густа. Емілі, ти що ти таке робиш? Тебе зарядка? Водица. Давай, давай. А оцю Емілі. Це я попросила чоловіка пожарить оладки.
А зараз мама перетворюється в працюючу жінку. Хто не знає, я онлайн-тренер, тому зараз в мене клієнтка, онлайн-тренування. Я треную іноземців. Ось тому в мене все для цього готове: коврик, резинка з гантелями і ноутбук. Ось так от. А Емілія спить. Так, зараз я буду готувати Емілії супчик. Мабуть, для цього буде перепілка в мене. Також я візьму морковку, картошку, цвітну капусту. І, можливо, сьогодні ми вже почнемо вводити баклажан. І, до речі, ще треба з супу зробити борщик. Тобто нам потрібен буряк. Тут в мене вже все для доньки готується. Буряк, морква, перепілка. І ще піде потім цвітна капуста. І сьогодні вводимо баклажанчики. Давай, Емілі, давай, давай, давай. Мама приготувала. Емілі, що це? Наївся! Ти наїлась? Бузюнчик мій, ти наїлась? Іванок собі тут котиться придумає задачі. Коли будемо спати, мама питає. <laughs> Давай спать, нос мій. А в нас по плану знову вечірня прогулянка.